Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас щось затягує трішечки сьогодні. Ну, обіцяли дощик з обіду. Побачимо, можливо, порадує нас дощ. Да, Цезар? Треба дощику, каже, то ця пиль вже задовбала. Ще й десь щось горить у Мирному чи де писали. Аж до нас у двір прилітають такі клапті ці. В минулому році, як горіла, комиші горіли в маяках, також до нас прилітало добро це. Ну, вітер наче повернувся, то може вже не буде так воняти. Зранку було тихо-тихо, було прям добре димом чути. Повигрібала скрізь листя, щоб не вигнивав газончик. Так поливаю, воно гниє листя і травичка портиться. І ще якщо піде дощик, буде чисто. Чомусь не хочуть мої троянди тут квітувати, чи їм мало сонечка. І вже й заливала декілька разів водою, і на городі поливала, то дивлюсь, попускали бутони, будуть квітувати. Ну і тут чайно-гібридні, то дивлюсь, будуть квітувати, а ці щось не хочуть. Там сонечко, там затягує, а на сонечко припікає. З двох сторін затягує. Вже на вулиці геть небо затягнуло і прохолодно так зробилося. Зранку тут дуже тепло було сьогодні. Ну, я вже казала, начебто, що плюс чотирнадцять було, тепліше, ніж ті дні. І таке прям сонечко було тепло-тепло, трішки хмарочки були. І так швидко все затягнуло, якось з двох сторін зійшлося. Можливо, кажу, вже зійдеться над нами, то піде дощ, бо минулого разу таке було чорне, тягнуло. Над нами так затягнуло, хоч би одна капелька впала. Ні одної каплі. І так все і пішло в сторону. Ми залишилися, як завжди, без дощу. Так що, можливо, сьогодні у нас таки піде дощик. Зараз хочу поставити, зварю собі суп. Я як ліпила пельмені, залишила собі трішечки фаршу, зварю суп з фрикадельками.
Давненько суп вже не варила, я не дуже люблю супи. А це таки вирішила, зварю собі супчик, чогось захотілося такого ріденького. Хлібчик вчора ввечері спекла свіженький. От, зварю супчика, поїм. І ще треба щось солодкого пекти, бо вже нічого немає до чаю, щоб було. Поки варила суп, хлібопічка замісила мені тісто. Спечу зараз свої улюблені пряники з горішками. Пряники, ватрушечки такі вони, рулетики. Можна просто цілим рулетом закрутити, спекти. Ну, мені так подобається більше. Вони тоді кожен шматочок окремо припечений. Цукор такий, як карамелізований, виходить, дуже смачно. А ще як є свіжий мед, м-м-м, макнути в свіжий мед, така смакота, як пахлава, дуже схоже. Рецепт тіста дуже простий. Стакан теплої води, три стакана муки, три столові ложки цукру, чайна ложечка солі і дві ложки олії і чайна ложка з гіркою така гарна дріжджів. І все. Всередину цукор додаю, горішки. Я ж кажу, можна цілим рулетиком запікати. Мені подобається, коли воно порізано на шматочки. Ось так. Можна з яблучками робити, ну це вже по бажанню, з корицею. Кому що більше подобається. Що є? <laughs> Що є зараз? Які фрукти є, можна з любими фруктами готувати. Так. І тепер беру ось так от, легенько, легенько, все закручую.
Ось так от. І нарізаю тепер ось так, з такими однаковими шматочками. Ось так. Можна їх випікати ось так, але мені більш, я раніше ось так випікала, а тепер випікаю ось так. Так і внизу, і зверху добре все припікається. Дуже-дуже смачні виходять вони. Певно, цей раз поставлю їх ось так, бо порізала навскоси. Чомусь забула, що мала випікати їх. Хоча, як перекинеться, якесь нічого страшного. Зараз поставлю їх в духовочку десь на двадцять градусів тако, щоб вони добре піднялися. А потім уже поставлю на сто вісімдесят градусів десь на хвилин двадцять-двадцять п'ять, можливо тридцять, дивіться, в кого яка духовка. І все. Минуло двадцять хвилин і ось така от смакота у нас на столі. Вони як почали підніматись, то самі полягали легенько на бік. Я їх трішечки попідправляла і все. Мені так навіть більше подобається, я ж кажу, вони тоді і зверху підсмажені, і знизу, гляньте, от як карамелька. А пахнуть як м-м, на всю хату з таким смаженим цукром пахне. Дуже ароматні і смачні. Я дуже люблю випічку з горіхами, тортики, пряники різні, рулети з горіхами обожнюю. Смакота. Ну, Цезар буде задоволений. Зараз заберу до хати, бо вже почав моросіти дощик.
Гляньте. Пішов у нас такий дощик, слава Богу. Не знаю, чи надовго, але поки йде дощик. Затягнуло гарно, показує аж до пізна дощик. Скільки почався? Ну, зараз двадцять п'ять хвилин третього. Десь так і показувало, десь на другу, третю годину. Точно не пам'ятаю. Ну, слава Богу. Хоч якийсь дощик. Те добре, бо поливання то, звичайно, добре, але дощ є дощ. Скрізь все намоче. Не буде такої пилі. Травичка, можливо, якась почне рости. Сходить де-не-де так. Красота. Сьома година вечора, а у нас темнота. Дощик йде, йде. Як почався ото вдень, і так йде дощик. Вітер стих, так затягнуло, як ото суточний дощ начебто. І так дні вже короткі. А як хмарно, то вже день маленький. Ой, таке свіже повітря. Рідко дощі, тумани рідко. Слава Богу, може, хоч ті комиші затушило, що горіли там.
Добре, що немає вітру, спокійна хоч погода. Зараз піду поп'ю чайку. Та й все. Сьогодні в мене вихідний, не потрібно нічого поливати. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам, як завжди, тихої, мирної ночі і до зустрічі в наступному відео.